До нового року залишилися лічені дні, а я ще не виконала свої новорічні резолюції, тому я подумала зараз, що я дуже непродуктивно провела цей рік, і у мене <laughs> є декілька днів, щоб це виправити. Я вирішила з сьогоднішнього дня, навіть не чекаючи понеділка, а в п'ятницю почати продуктивно займатися тим, чим я хотіла продуктивно <laughs> займатися весь рік. Наприклад, почати з того, що у мене були книжки, які я повинна була прочитати. Ось такий я списочок собі робила. Раз, два, три. Три з шести я прочитала. Оці дві манги я читати не буду, тому що вони японською, і я ще не на такому левелі, як виявилося. Але оцю одну я вирішила читати дві сторінки в день. Я наразі на 12-й сторінці <laughs> з 139. Можна читати більше, читати менше не можна. Також хочу дивитися одну серію аніме за день, тому що я дуже давно хочу подивитися різні аніме, але у мене все не доходять до них руки, але серія одна йде 20 хвилин всього. Хочу змонтувати відео на YouTube, тому що у мене груз лежить на серці того, що у мене <laughs> вже відео з дворічної давності ще не запощені. Спорт. Кожен день займатимуся спортом. 20 хвилин мінімум. Мені максимум не можна, бо у мене тіло не витримує. Мені це лікар сказав. Якщо що, це не сама придумала. Розминочка зроблена. Тепер читаємо книжку. Дивіться, яка у мене закладка. Ось це у нас прочитано. Тут малюнок і ось це.